Пульс Олімпу. В Івано-Франківську на стадіоні «Юність» відзначили 77-му річницю проведення Олімпійського дня. Це щорічне нагадування про цінність спорту, єднання та здоровий спосіб життя. Він приурочений до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету, якому цьогоріч виповнюється 131 рік.
Сьогодні весь світ святкує Міжнародний олімпійський день. Рівно 77 років тому Сант-Моріц, Швейцарія, було прийнято Міжнародним олімпійським комітетом 23 червня святкування Міжнародного олімпійського дня. Ви знаєте, що проводяться юнацькі олімпійські ігри, літні, зимові, дорослі олімпійські ігри, літні, зимові. А Олімпійський день – це приймають участь всі ті діти, які в майбутньому будуть також олімпійцями. Тобто це основне свято для того, щоб можна було залучити дітей до здорового способу життя, показати різні олімпійські види спорту, і кожна дитина собі повинна знайти то, що їй по душі, і то, що їй по бажанню.
Подія зібрала понад 300 учасників і представила більше 15 видів спорту – від легкої атлетики до бойових мистецтв. Серед них і стрільба з лука. Євгенія Михайлик займається цим олімпійським видом спорту уже 2 роки. Зізнається, спорт став її особистою мішенню й мотивацією.
Загалом я завжди хотіла займатися стрільбою з лука. Я весь час дуже мріяла, щоб вона з'явилась в Франківську. І коли я дізналася, що в нас відкрилась філія, я одразу побігла, побачила тренерку, зразу прийшла на тренування.
А от 11-річний Артем Каркіч надає перевагу вільній боротьбі. Мріє стати чемпіоном України, а згодом і Європи та світу. Тому участь у таких масштабних спортивних подіях для нього має особливе значення.
Дуже подобається цей спорт. Хочу стати чемпіоном України, Європи і світу. Я ще змалку дуже захопився вільною боротьбою. У мене тато займався так само боротьбою, і мене потягнуло саме на цей вид спорту, і тому я вибрав саме його.
Олімпійський день на Прикарпатті – це майданчик для зустрічі молодих спортсменів з досвідченими олімпійцями. Захід сприяє обміну досвідом, мотивації та живому спілкуванню з тими, чий спортивний шлях надихає. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.